Во, наливайте, бо я не можу. Забирай.
І що я там впіймав? О, ото лящі. Хороші лящі. Супер. Вчора вечора приїхали, якраз вспів до темна позакидатися все. Флети фідера зранку піймав гарненько ляща такого, я одненько і дружина, поки я на стер ходив. Поставили намети, дружина ось сидить, готує сніданок. Зараз будемо щось варити, снідати. Палаточка ось моя, виставив так гарненько. Завожу далеко, метрів сто двадцять, певно, що флети. То на флет був на попап. Покльовочка гарненька. Була покльовочка на кальмар, попап шість міліметрів. Прикормочка у мене Real Fish і каша. А на фідера використовую як наживочку, опариш і пінка. Ото було пряма дистанція метрів сто двадцять. На флет покльовочка і ближній на фідер, на опариш. Дружина на фідер піймала ляща такого до кілограма, а я на дальній дистанції. Це було з самого ранку, можна сказати. В годині п'ятій. Зараз поперезавозився, закормився понаново і хай стоїть, коротше, аж до обіду. Ми поки будемо, друзі, снідати зараз. Сергій там макаронки варить. Будемо снідати і будемо відпочивати далі. А ви, як завжди, не забувайте нам ставити лайк, підписуватись на канал, хто ще не встиг, щоб слідкувати за нашими новими відео. О, Сергій обкупався, тут свою палаточку намета поставив. Вже щось куховарить там гарненьке. Він тут закинувся теж, я йому завозив на дальню дистанцію. Пеліцом всім остальним кормив.
Привіт всім.
І що тут?
Готуємо сніданок.
А що на сніданок буде?
Або гомілки курячі макарони.
О, то хороша їжа.
То для, для початку.
Ось Сережове місце. Теж два фідера і два флети йому на дальню дистанцію завіз. Фідера він закидав, а флети я завозив йому. Використовував він теж тут і горіхи, і то, і сьо, і мастирку, і все потрохи.
Пелець купив ось такий вчора, будемо пробувати, його от підкормив трохи. Драю мікс. Тоже вроді би непоганий. Я хочу на вечір попробувати на, на флет, пробувати завести. Ось такі справи, друзі. Будемо відпочивати, рибалити. Сьогодні, завтра. Така красота, погодка у нас.
Наливайте, бо в мене руки ноги трусяться, я не можу. Я чуть не втопилася, о, в мене руки ноги. Піпець. О!
Ти що? Ото ти зловила? Ти, Алінка.
Я в шоці, перший раз я таке. Я думала, там нічого нема, а я тяну, вона мене веде під лодку, лодка капець, я в шоці, бляха, во. Наливайте, бо я не можу. Забирай, забирай, забирай. О, Боже.
Диви, яку щуку витяг. Я бачу, свічку робить. Думаю, невеличка якась там кілограм. Диви, три кілограми, бля.
У мене руки ноги трусяться, капець, капець.
Диви, яку щуку, чотири, три кілі є як льоду, бля.
Старалася, чесно, я старалася.
Я в шоці просто. Як вона неї витягнула. Диви, яка щука, бля.
Я молилася, кажу, Боже, поможи, бо я попаду.
Я думав, там десь кілограмчик і пізд...
Думаю, що я так кричала?
Ляща не втягнула в садок, а втягнула.
Я підсікну, ні, я підсікнула, бачу, що ноль реакції, типу, ну я тяну живця, вона мене типу не вела, а потім розумію, що там щось є, і воно глибоко.
Диви, яка, бля.
І я тяну, тяну, і я потім вона мені вихльопується, і все.
Мамка, о. Три кілі точно є, бля.
І я думаю, капець, як її маю сачком
Ну дай на підніму, що така
Ти що?
забрати?
тяжка.
Та тяжка пізд... Думав, там кілограмчик. Я бачу таку свічку, вона там зробила піздець. Ну.
Ну, є, є, важко капець.
Все, Алінка, молодець, дивися. Вітаю тебе. От тепер ти рибачка, посвячаю тебе, посвячую в рибаки. Я спав, спав.
Веди, веди в кущі.
Чую, чую, кричить жінка, бляха-муха. Мушу вставати, думаю.
Там вже, напевно, всі рибаки чули, <laughs> що я там щось ловила.
Дивись, там може мужик роздівся.
Рома, Ром.
О, Боже, капець.
Що?
Ай, ай, а в тата теж був трофей.
Я чув, теж зійшов лящ файний.
Артем ловить на удочку жабу. Він реально взяв удочку ту от совєтську і жабу ловить. Там жаба мене просто не реагує. Що? Да. Просто не реагує і сидить. Але я не по голові стукнув і все, сидить до сих пор.
Друзі, всім доброго ранку. Проснулись ми трошки. Вирішили поперезакидати цілу ніч глухо. Ні однієї покльовки, ні в мене, ні в брата. Ні на флети, ні на пружину, ні на що, коротше. Достав он пружину. Здалека навіть не вбита, трохи наполовину вимило, поки тягнув. А так навіть цілу ніч не чепано нічого. Перезакину тільки пружиною одного фідера, а два флети хай так і стоять, бо я думаю, що там знову все, все добре є. Ось така карпова пружина, заліплюю. То завозив метрів сто, зараз хочу закинути трошки ближче. Бачу, ні в кого нічого не клює. Вчора зранку хоч одного ляща зловили. Я одного і дружина пізніше под обід зловила одного, то піймала. І все. А сьогодні щось взагалі нічого. І нічого не допомагає. Все міняємо, пробуємо черв'яки, опариші, куки, бойлики, чесничні медові, кукурузка, перловка, макуху. Макушатника вчора закидав і все нічого. Це просто таке, такий вибор снасті і такий вибор наживок і нічого. Це просто кошмар, бля. Дуже важко підібрати підхід в таку рибку, яку вона не хоче взагалі нічого клювати. Ну нічого, ми ще будемо пробувати. Ще у нас день попереді, можливо, щось десь і проклюнеться. А поки сидимо і насолоджуємося природою. Алінка дружина встала, каву п'є з вафелькою. Артек. <laughs>
Хочу таку щуку ще.
Ще вчора впіймала гарну щуку.
Ну, шкода, що не, не зізняв. Кричала на всі чебені. Тепер всі рибаки приїхали. Все зайнято. <laughs> Що я вам скажу? Зловити таку щуку, це як з парашута пригнути. Просто. Ой, як ляпнулась. Кайф такий. Адреналін зашкалює, руки, ноги трусяться. Саме головне, ти розумієш, що на глибині чоловік на березі, тобі ніхто не поможе.
Що там, Сергій?
Рыба ходит по дну, не поймаешь ни одну.
Не клює? Не дзьобає навіть, бля.
Цікаво.
Як воно буде клювати?
Ось, друзі, ми вже зложили наш намет, як ви бачите. Будемо помаленьку вирушати додому. Сьогодні кльову взагалі, можна було сказати, немає. Ні в мене, ні в брата, та ні в кого не клює. Але й вчора пару рибин вдалося піймати. Дружина гарну щучку взяла. І лящика на фідер, а я на флет на е, попап кальмар зловив гарненького теж лящика. Зараз я то все вам покажу, що вдалося нам впіймати з дружиною і сином. Ось, друзі, що вдалося нам впіймати. О, отакі два велетні хороших. Класні лящі. О, то буде скоптити супер, друзі, ні? сто процентів. На коптіння буде клас. Ось так, друзі. Підписуємося на канал, ставимо лайк. А я буду змотувати вудочки і будемо їхати додому. Думаю, виїхати далі буде, буду їздити на Стир, мабуть, бо Чебені і всі остальні місця щось глухо, а на Стировище рибку гарненьку можна піймати, бо нібито покльовує. І ось так, друзі, будемо збиратись додому, вирушати. Всім до нової зустрічі. Пока-пока, Алінка.
Пока-пока.
Все, будемо їхати. Відпочивати, давай. Змотуй на кінець. Змотуємося і їдемо. Все, ставимо нам, друзі, лайк, підписочку на канал. Алінці лайк, коментар.
Обов'язково.
Як вам, як вона щучку витягнула таку гарненьку.
На жаль, не зняли, но.
Все, друзі, до нової зустрічі.